Тільки спершу відзначимо, що вже на першій хвилині була показана жовта картка для одинадцятки Міс Тім Максима Береговенка. Ну і тут момент. І забиває Голдмайн швидкий м'яч. Голдмайн у ворота Міс Тім, друзі. Зі стартом другої хвилини партнер доводить м'яча до друзі Ігоря Чадаєва. І Ігор Чадаєв у ближній запускає.
Я знаю, мені ж нельзя, хто буде знімати.
Лише представників другого за рангом дивізіону. Той колектив, який ще не поступався в цьому сезоні, як і лідер Міст Тім, ділить 6-7 місця із ФК Апс Флаєр, який, до слова, звітного ігрового тижня вже виступив з показників жовто-чорних після цього штрафного. Через пас розігрує. І небезпечний момент марнує, не влучає у ворота номер 17. Зараз Заверуха. Він вже розгортає атаку нову. Заверуха. Удар не. Друзі, Білкін виходить на голкіпера. Білкін, Білкін, гол. 17 номер Голдмайна. Реалізує вихід на голкіпера Міст Віктора Попова. І на сьомій хвилині рахунок уже стане 2-0 на користь колективу Олександра Андрієва. 2-0, сьома хвилина, Голдмайн ФК Міст Тім. Починає горіти колектив Дениса Мельника. Протягнув власною половиною, зіграв на Мельника, Денис на Тарасенко. Єгор Тарасенко. Тарасенко в центр під удар. Заверуха пробиває повз ворота. Воронченко. Воронченко підіймає для Шершенюка. Дійшла передача. Шершенюк націлений на завершення. Скоротив до максимуму відстань Попов і Попов страт. Заверуха. Заверуха праворуч і удар по воротах. У виконанні Дерія у лівому фланзі простріл. Блокує Дерій, підбір. Друзі, триватиме ще ця атака. Іванченко вставляє правий удар в себе.
Так, друзі, поновлення зустрічі після тайм-ауту і ФК Місті після тієї хвилинної перерви виходить із не цілив у ході минулих атак Олександр Нехаєнко, ну а зараз уже записує до свого активу те взяття воріт 17. Шершенюк бере на себе Нехаєнка, Нехаєнко не дається. Ось Заверуха вже на ривку. Вихід стража. Друзі, падіння. Глянуто і пенальті призначено. ВАР вносить ясність, а пенальті, пенальті. Класно реалізовує Міст. Забиває Володимир Заверуха, друзі, із точки.
Всегда стоит два.
Люди.
А, вон город, да.
Дерій. Дерій, друзі, може бути момент. Гол, Міст. Міст 3-2 на користь Міст Тім. Сергій Дерій потужно прокладається справа, і голкіпер Голдмайна торкається м'яча рукою Щоголєв. Але він тільки таким чином підправляв у дальній кут. 3-2 Міст Голдмайн. Фіксує м'яча голкіпер, тут же вкидає Попов. Далі передача на Дерія від Негрієнко. Момент. Дерій і партнер закидає м'яча у ворота. Міст, Міст. Фантастично видає кінцівку команда Дениса Мальника. Роззабивалася під завісу першої 20 хвилинки. Вже в плюс 2 Міст веде, друзі. Хоча ще на сьомій хвилині Голдмайн подвоював, а Дерій, а зараз і Негрієнко вже із асисту Дерія. Хороший гол, до речі, цей четвертий м'яч. Тут і навіть на 5-2 момент ще за 3 секунди до перерви. Втім. Так, друзі, повертаємося на поле. Тайм номер 2 розпочався. Чадоєв! Правильно випередження в нього момент виникає.
Да, за
Харуки. Ще одна передача. Пробиває вже Парахоменко на цьому ближній. П'ятий з Голдмайна. Підбирає, грає на Білкіна. Білкін. Білкін. І зараз Білкін, Білкін. Удар. І голкіпер ногами відводить цю небезпеку. Плюс сигнал від арбітра, друзі, для Голдмайна перший фол. Виголошує рефері. Міст організовує підхід Заверуха. Кіпер вийшов, дотягнувся. Щоголєв, Ситнік. Ситніка не вдається Негрієнку зупинити. Гол. 4-3 Голдмайн оформляє. Ситнік забиває.
Міст Тім. Заверуха із ауту на Кепа. Мельник. Мельник справи. Вилітає м'яч в аут. Щоголєв. 31 хвилина. Триває атака. Білкін. Білкін на Шершеняка вже м'яча не швидко вкидає Попов. Голдмайн пропускає зустрічну атаку. Заверуха. Заверуха. Мельник. Мельник.
You come along searching for one thing. One hit of you and then I'm out here feeling alive. I'm out here feeling alive.
Після тайм-ауту. І ось воно поновлення зустрічі після хвилинної перерви. Підопічні Олександра Андрієва. Вони чинять власний камбек. 34-та хвилина. Голдмайн Міст. Рахунок 4-4. Міст розіграє з центральної лінії. Підопічні Олександра. Побачили вже два камбеки. Із 0-2 в 4-2 Міст. Із 2-4 на 4-4 Голдмайн. А зараз шанс. Воронченко. Пройшла передачу. Воронченко не переграв, однак ще з лівої. Тарасенко. Заверуха. Заверуха проскочив ногу. Шершенюка, але ось тут Голдмайн захоплює. Ситнік іде. Ситнік збирає на собі. Ситнік віддає передачу. Попов грає на випередженні. Що нічия дасть командам, якщо 4-4 завершують між собою. Міст, якщо набуде одного залікового балу, відірветься від Апсфлаєр, відповідно на один заліковий бал. Наздожене Пінапі Аматорс. І